І наостанок. У Києві сьогодні демонтували пам'ятник російському льотчику Валерію Чкалову. Мінкульт виключив його зі, спиш... зі списку Держреєстру нерухомих пам'яток України, разом із ним так само і генерала Ватутіна. Його пам'ятник мають демонтувати завтра. Він, до речі, нагадаю, що пам'ятник Ватутіна розташований у Маріїнському парку в серці української столиці. Але там ще й залишається його могила. Тож пам'ятник приберуть, але могила залишиться.
Ну, слухай, нам же не викопують, не викопувати Ватутіна.
Такі новини, Ромо, на, на цей день були.
Ні, ти, це прекрасні новини, ми їх сьогодні обговорювали. Ясна річ, що ми цілий тиждень, ну, цілий день стежимо за новинами. От про Чкалова, ти знаєш, ти, ти може здивуєшся. Я сьогодні сидів, ну, в обід за столом, і мені кажуть, а хто такий Чкалов? Ну, от у нас Богдан і Віра, вони, а це хто? І навіть Дмитро питає, це хто такий? Кажу, це льотчик. Але цей пам'ятник, ну, це, ти просто бачила, де він розташований, так? Ну, вулиця Гончара, і там сквер, це напроти Де Ес Ен Ес. Так от, цей пам'ятник завжди полюбляли обсирати голуби. Ну, тому що він пофарбований в якийсь дикий золотий колір, ну, ви, ви це бачили на відео, так? От. А Ватутін, та, там з Чкаловим проблем немає, тому що хто нам Чкалов? Це ніхто. Тому що там далі можна розказувати про всіх інших. Ватутін, так, це його могила, і в цьому була величезна проблема. Що це демонтаж фактично могильного пам'ятника. Ну, нехай могила лишиться там, якщо захоче там Петро Симоненко, припустимо, або Наталя Вітренко, принести пару гвоздичок, або там, не знаю, трояндочок, або гладіолусів. Вони можуть покласти на могилку. Ну, це могила, правда. Е, тому що для того, щоб його перепоховати, це потрібно робити ексгумацію, дозвіл і так далі. А пам'ятник сенсу.
Це, в першу чергу, дозвіл живого родича потрібен на ексгумацію і перенесення могили. А живий родич начебто на Росії там десь живе.
В принципі, Ватутін, Ватутін, Ватутін є злочинець. Тому що це треба говорити, що він був злочинцем. Тому що Ватутін організовував штурм Києва, взяття Києва, і, в принципі, Дніпро, річку Дніпро, було просто завалено тілами, як вони зараз це роблять в Бахмуті. От просто Ватутін – це злочинець, у нього руки отак от, отак от в крові. І в Полтаві, в моїй рідній Полтаві, поставили пам'ятник Ватутіну вже після дві тисячі чотирнадцятого року, погруддя. Зніміть його там і там.
З якою метою?
Я не знаю, з якою метою. Полтава – це, знаєш, це загадкове місто. Воно як Диканька, там відьми, всі діла. Там, а.
Так що Ватутіну не місце ні в Полтаві, ні в Києві, так само, як і Зигіну, пам'ятник якому стоїть в Полтаві, е, і його там не мусить бути. І я просто вдячний міськраді, яка перейменувала бульвар маршала Конєва на бульвар Євгена Коновальця. А тепер полтавці ліземо в Вікіпедію і читаємо, хто такий Євген Коновалець, і хто такий маршал Конєв, і хто такий Ватутін. Все, дякую тобі, Настя. І це ми так спробували перший раз новини проговорити, але я дивлюся, що людям подобається. Слухай, вони реагують. Нормально.
Це добре.
І я так вважаю, що добре. У тебе дуже класні.